Відповідно до порядку реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, зупиняється реєстрація податкових накладних, які складені по операціям, визнаним ризиковими. Тож, які операції визнаються ризиковими? Мене звуть Вікторія Величко, я є податковим консультантом, і сьогодні в блоці «Податки з Вікторією Величко» поговоримо саме про це питання. Перш за все, давайте зазначимо, що критерії ризиковості здійснення операцій зазначені у постанові Кабінету міністрів за номером тисяча сто шістдесят п'ять. Саме в цій постанові визначено шість критеріїв ризику здійснення операції. За цим критерієм дуже часто зупиняються податкові накладні та розрахунки коригування. Але якщо у вас є чітко відповідність критерію ризиковості, то податкова накладна може бути зупинена саме із причини визначення ризикової операції. Але якщо є тільки ознаки ризикових операцій, то ваше підприємство може бути визнано ризиковим, і тоді зупинка вже буде за критерієм ризиковий платник. Тож давайте розбиратися, які операції у нас називаються ризиковими. Відповідно до постанови тисяча сто шістдесят п'ять є критерії ризиковості здійснення операцій. Їх всього шість. Будемо розбирати покроково. І так, критерій перший. Це критерій, який найчастіше зустрічається у квитанціях про відмову реєстрації. Що він означає? Почнемо із визначення критерію. Відсутність товару або послуги, зазначеного у податковій накладній, поданій для реєстрації в єдиному реєстрі, у таблиці даних платника П Д В як товару чи послугу, що на постійній основі постачається, та обсяг постачання товару чи послуги, зазначений у податковій накладній або Ер Ка, на збільшення суми податкових зобов'язань, яку який подано для реєстрації в реєстрі, дорівнює або перевищує величину залишку, що визначається як різниця між обсягом придбання на митній території України такого такої товари послуги та або ввезення на митну територію України такого товару, зазначеного з першого січня дві тисячі сімнадцятого року в отриманих податкових накладних та розрахунках коригування і митних деклараціях, збільшеного у півтора рази та обсягом постачання відповідно товару чи послуги, зазначеного у реєстрах, починаючи з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Тож ми з вами бачимо дуже складний критерій, але в ньому є кілька складових. Перший, на що треба звернути увагу, це відсутність товару чи послуги у таблиці даних платника. Тобто, якщо ви не подавали таку таблицю даних, то податкова накладна може бути зупинена за критерієм два один. Тобто, якщо ви не маєте інших умов безумовної реєстрації, то відсутність коду товару або послуги у таблиці даних, або відсутність поданої та врахованої таблиці можуть привести до зупинки податкової накладної, накладної за критерієм номер один. Так само ми можемо з вами і говорити про е, другу частину цього критерію. В другій частині цього критерію порівнюється придбання та реалізація. І ми маємо право з вами зробити реєстрацію податкової накладної, якщо, по суті, у нас є відповідність придбання та реалізації. Така позиція податкової. Тобто, якщо ви продаєте те, що ви придбали, будь ласка, питань нема. Але ще є одна умова. Різниця між придбанням та реалізацією повинна бути у півтора рази. Але це прописано трошки складніше. Зверніть увагу, як прописано саме ця умова. Обсяг постачання, зазначений у податковій накладній або ер ка на збільшення, яку подано на реєстрацію, дорівнює або перевищує величину залишку, що визначається як різниця між обсягом придбання, в, е, між обсягом придбання в отриманих податкових накладних, збільшеного у півтора рази, та обсягом постачання. Тобто придбання в отриманих та зареєстрованих податкових накладних помножено на півтора мінус обсяг постачання, і на оцю різницю ми можемо з вами робити реєстрацію. Тобто, якщо ми говоримо про такі ситуації, ми повинні чітко розуміти, що якщо ви підприємство виробниче, то у вас завжди тут буде невідповідність, і тому рецептом у вас завжди є подана та врахована таблиця даних. Якщо мова йде про підприємство, яке займається оптовою або роздрібною торгівлею, то так, тут треба звернути увагу, що якраз оця різниця, вона буде для вас якраз умовою реєстрації. Якщо ви не відповідаєте тому, тобто, наприклад, продаєте раніше, ніж придбали, ну, працюєте за попередньою оплатою, наприклад, то в такому випадку якраз і є ситуація щодо зупинки податкової накладної. Тобто оцей критерій, да, отримані та зареєстровані, тобто вхідний зареєстрований податковий кредит помножений на півтора мінус обсяг постачання, оце умова, за якою може бути виконана реєстрація. Якщо ця умова не виконана та або відсутня таблиця даних, то так, ми з вами можемо говорити про наявність такого критерію. Але цей критерій у нас дуже цікаво зараз прописаний. Відсутній у таблиці даних та обсяг постачання. Але дивіться, якщо у вас є таблиця даних, то за наявності таблиці даних можна пройти по безумовній реєстрації. Якщо ви не підпали про безумовну реєстрацію, то отут же відсутність таблиці даних та умови щодо обсягу, вони спрацюють щодо першого критерію. Другий критерій.
Другий та третій критерій, вони пов'язані із умовами здійснення діяльності. Тобто, якщо ви не відповідаєте умовам здійснення діяльності, тобто умовам ліцензування, умовам актуалізації записів в реєстрах платників, наприклад, акцизного податку, то тоді є питання щодо реалізації реєстрації податкових накладних. Тому критерій другий працює тоді, коли ви здійснюєте діяльність з підакцизними товарами, але при цьому у вас відсутня ліцензія. І формулювання дуже чітке: відсутність, анулювання або зупинення ліцензії, яка засвідчує право платника податку на виробництво, експорт, імпорт та оптову торгівлю підакцизними товарами. Тобто, якщо ви на поточний період є, по суті, тим, хто займається реалізацією підакцизних товарів, вам необхідно слідкувати за ліцензійними умовами ще й для того, щоб була своєчасна реєстрація податкових накладних та не було зупинки. Ще одна умова щодо здійснення діяльності – своєчасна актуалізація записів. Тобто, якщо у вас відсутня на дату складання податкової накладної в реєстрі платників акцизного податку актуальна запис, то тоді ми будемо мати справу із зупинкою податкової накладної. Далі. два чотири. два чотири – це складання розрахунку коригування, який складається якраз у випадку, коли йде суттєва зміна номенклатури. Складання розрахунку коригування до податкової накладної, що складена на отримувача платника податку, якщо передбачається зміна номенклатури товару послуги за умови відсутності такого товару послуги, зазначеного у цьому ер ка, поданому для реєстрації у таблиці даних платника податку, як товару, що постачається на постійній основі. Знову ж таки, ми пов'язуємось із таблицею даних. Якщо ви не подали таблицю даних, ви не маєте безумовної реєстрації, ви попадаєте далі на третій етап моніторингу. І на третьому етапі моніторингу є питання щодо складання розрахунків коригування. Якщо у розрахунку коригування передбачається зміна номенклатури, тобто причина ер ка зміна номенклатури, і при цьому змінюються коди У К Т З або Д К К П, то тут ми з вами будемо говорити лише про те, що кількість знаків буде мати значення. Що стосується товару, то зміна перших чотирьох цифр у коді буде мати значення для зупинки податкової. Якщо говорити про послуги, то перших двох. Наприклад, дуже часта історія, коли ви маєте договір із підприємством, в цьому договорі чітко зазначено, що ви будете постачати двадцять п'ять найменувань товару. Потім ви склали на попередню оплату рахуночок.
Згідно цього рахунку вам заплатили не всю суму, а, наприклад, лише двадцять відсотків. Ідеально в такому випадку, якщо у рахунку не вказано саме за який товар із такого договору зазначена оплата за цим рахунком, то правильно складати податкову накладну за питомою вагою за всім асортиментом. Тобто, якщо згідно вашого договору, знову ж таки, у вас є е, кількість позицій визначена, ну, наприклад, двадцять, і прийшла попередня оплата не сто відсотків, а тридцять відсотків, то ви повинні податкову накладну скласти відповідну питому вагу оплати до кожної позиції. Ще раз, по тридцять відсотків від кожної позиції. І в такому випадку буде складена податкова накладна. Коли потім ви будете відвантажувати такий товар, і товар буде відвантажуватись іншої кількості, але за цими ж кодами, такої проблеми з критерієм два чотири у вас не буде, бо у вас буде зміна кількості, але не буде зміни номенклатури. Якщо ж ви, наприклад, за такою попередньою оплатою у сумі тридцять відсотків склали податкову накладну просто на перші три-чотири позиції, просто щоб закрити цю суму, а потім іде відвантаження позицій, наприклад, не перших чотирьох, на які ви склали податкову накладну, а, наприклад, дев'ятнадцятої, двадцятої, двадцять першої позиції, то ви вимушені зняти один асортимент і поставити інший асортимент. Да? Тобто номенклатуру одну змінити на номенклатуру іншу. І тут е, вирогідність того, що буде змінені всі чотири знака, залежить від того, чим саме ви займаєтесь. І якщо насправді у вас була у податковій накладній, наприклад, там один, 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 два, один, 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 три. А відвантажуєте ви зараз два, три, сім, дев'ять, да, два, три, шість, один, там два, чотири, сім, два, то в такому випадку у вас буде мінус одна номенклатура плюс інша, зміна номенклатури. І така податкова накладна може бути зупинена. Так, насправді вона зупиняється, бо постає питання, що ви там творите. Далі, два п'ять. Цей критерій на моїй практиці, правда, із моєї практичної діяльності не зустрічався жодного разу. Тобто я жодного разу не бачила квитанції, в якій би було зазначено пункт п'ятий. Але він таки є як критерій, тому давайте розглядати. Перевищення суми компенсації вартості товару чи послуги, зазначеного в ер ка на зменшення суми податкових зобов'язань, поданому отримувачем товару чи послуги для реєстрації в реєстрі, величини залишку, що визначається як різниця обсягу придбання на митній території України з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, зазначеного в зареєстрованих податкових накладних, складених на отримувача, та обсягу з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, зазначеного в зареєстрованих у реєстрі податкових накладних. Ну, таким чином ми розуміємо, що прив'язка ще до сімнадцятого року, тому тут дуже великий термін вже пройдено. Ну і улюблена Улюблена операція наших податківців – це критерій шість. На сьогодні мені здається, що дуже розповсюджений оцей у нас перший, четвертий, шостий, п'ятий був колись розповсюджений, але на сьогодні все ж таки перший, четвертий, шостий. Що у нас там відбувається? Критерій шостий – складення розрахунку коригування на зменшення податкових зобов'язань до податкових накладних, складених та зареєстрованих постачальником на неплатника та подання для реєстрації в строк, що перевищує чотирнадцять днів з дня складання податкової накладної, зареєстрованої без порушення граничних строків реєстрації. Цю зупинку можна отримати, коли ви працюєте з неплатниками. І працюєте, наприклад, на умовах реалізації. Ви відвантажили товар неплатнику, він вам не сплачує за цей товар, поки не реалізує. Реалізує, наприклад, не весь товар, а тільки частину, він частину товару вам буде повертати. І ось в такому випадку буде якраз ситуація, коли, наприклад, ви відвантажили першого числа, наприклад, першого листопада, а повернення у вас буде відбуватися тридцятого листопада. То щоб зробити такий розрахунок коригування, насправді пройде більше, ніж чотирнадцять днів. Ця ситуація визиває питання у податкової. Ну, по-перше, тому що відповідно до статті сто дев'яносто другої Податкового кодексу ер ка на неплатника складається за умови повернення грошей. А тут ситуація, коли ви не сплачуєте, тобто вам не сплачували ці гроші. І ось тут податкова якраз буде розбиратися, да, що було за операція і чи правомірно складений розрахунок коригування. Тому, якщо ви все ж таки працюєте із неплатниками, для того, щоб не мати ризику зупинки податкових накладних на неплатника, треба все ж таки це робити, не перевищуючи оці чотирнадцять днів. Тож, якщо ми з вами маємо ознаки ризикових операцій і відповідаємо хоча б одному із критеріїв ризикової операції, то так податкові накладні або розрахунки коригування можуть бути зупинені. Але потім, коли ви будете подавати пояснення щодо повідомлення про зупинку податкової накладної, ви повинні розібратися, а що саме стало причиною зупинки податкової накладної за тим чи іншим критерієм, і лише після цього приступати до написання пояснення. Якщо у вас виникають питання і ви бажаєте бути в курсі подій, що стосуються розблокування податкових накладних, будь ласка, підписуйтесь на наші соціальні мережі і приймайте активну участь в інформаційному просторі, а також активну участь в обговоренні питань, які є найактуальнішими. Запрошую вас до наших соціальних мереж, підписуйтесь, буду завжди рада вам допомогти.